Вітаю, друзі! Сьогодні 1 жовтня. Ми на будівельному майданчику житлового комплексу Stugna Residence і готові звітувати про вражаючі досягнення вересня. У першій секції вже встановлено вікна на другому, третьому та четвертому поверхах. Покрівельні роботи виконано на 30%. У другій секції роботи по муруванню стін з газоблоку виконано на 70%. У першій та другій секціях виконана розводка інженерних мереж. У третій секції успішно виконано монолітні роботи на третьому та четвертому поверхах, а в четвертій секції на першому та другому поверхах. Крім того, вже вирито котлован під першою секцією третього будинку. Наша команда активно працює, і динаміка будівництва справді вражає. Ці досягнення стали можливими завдяки нашим захисникам та захисницям, яким ми безмежно вдячні за можливість жити та будувати на рідній землі. Для усіх учасників бойових дій діє постійна знижка у розмірі 10% від вартості житла. Будуємо світле майбутнє разом!